У Черкасах незряча пенсіонерка з місяць сидить без води, бо вийшли з ладу мережі у її квартирі. Вони прогнили від віку. Ремонтувати водогін власним коштом жінка не може. Сама інвалід по зору, поховала чоловіка й сина. А комунальники на поміч не поспішають. Чому, розкаже Юлія Доброскок.
Ледь заспокоїться й знову плаче. Інна Андріївна, інвалід по зору, живе на самоті, поховала чоловіка й сина.
Я говорю, мучуся. Я говорю, краще померти.
Так тужить старенька через комунальну халепу. Трубопровід із гарячою водою затріщав по швах. Через це затопило навіть сусідів.
До мене приходила тільки ЖЕКа, приходила мастер, і ще один мастер приходила, і приходила слесар.
Їхній діагноз, каже старенька, невтішний. У квартирі слід замінити трубу аж п'ять метрів. А це щонайменше дві з половиною тисячі гривень. Таких коштів, каже пенсіонерка, просто немає.
До мене, до мене терміново.
Це директор Придніпровської СУБ, до якої належить будинок пані Інни, кличе на розмову інспекторку. Вона каже, у квартирі бабусі була не раз. Стареньку шкода, та служба нічого вдіяти не може, бо ремонтувати таку несправність – то справа вже не комунальників. Квартира пенсіонерки приватизована.
К П «Придніпровська СУБ» не є виконавцем даних робіт.
Всі відгалуження труб по квартирі – це є вже предметом заботи господарів цих квартир. Я рекомендував би з двох, трьох, з п'яти навіть організацій і вибрати якнайдешевше і як їй буде зручніше такого виконавця. І все. Але власним, тільки власним коштом.
Як назбирати ці кошти, Інна Андріївна не уявляє. Пише кому тільки може. Та поки отримує самі відписки. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.